Всім привіт! Сьогодні четвертий день, як ми вдома. Я нарешті маю трошки вільного часу, щоб добратися до цього пакунку малюка, подивитися, що тут, бо ще толком не дивилася. От, буду зараз роздивлятися і вам показувати, що по підгузкам. По підгузкам в ньому на квітень місяць 2025 року фірма Huggies. От, по кількості дивимося. Одиничка, одна маленька упаковка 22 штуки. Одна велика упаковка на 50. Додаються отакі під підгузок кремчики, 2 штучки. І для мами крем для загоєння сосків. Ось така штучка. По двоєчки іде 4 упаковки по 24 штучки. Також сюди входять Хагіс вологі серветки. Одну ми вже відкрили ще в пологовому. Бо ми брали з собою одну пачку, нам не хватило, то я залізла, витягнула одну з бебі-боксу. Бо нам в перший же день його видали в пологовому будинку. Тобто ми могли користуватися. От. Що тут далі? Будемо дивитися, бо я не знаю. Так, є такі дві упаковки вушних паличок Віола. Вони йдуть з ограничителем. Так, є термометр, є ножиці. Так, входить отакий список, що тут іще, ну, я не буду його зараз читати. Так, що тут ми маємо? Отакі махрові два великих полотенця. Біленьке і кремове. Якість дуже гарна. Тобто це для купання. Так, потім пеленки байкові, їх дві штуки. Отакі великі, гарні, ну, якісні пеленки байкові. Потім ідуть ситець. Також дві штуки.
Муслін одна. Ось в такому забарвленні котики. Кольори нейтральні, так що можуть підходити і для дівчинки, і для хлопчика. І ще ось такі пеленки. Вон з зірочками теж ситець, мабуть. А, ні, це не пеленка, вибачаюсь. Це постільна білизна. В кроватку. Це постільна білизна. Да, постільна білизна. Ситець. Дуже гарної якості. Я окремо купувала з такої тканини піленки. Думала, що і тут такі пеленки, а це постільна білизна. Потім ось такі пеленочки не промокаючі. Розмір, щас, якщо пишуть. Що тут за розмір? Ой, вибачаюсь, невдобно одною рукою. Так, 60 на 80. Ну, так я розумію, це і на матрасик, і в колясочку можна підходити. Їх таких раз, два, три штуки. Три штуки. Ось таке тепленьке одіялко під ту постільну білизну, яка тут була. Потім, що ми маємо тут? Єсть мило. Мило для дитячої білизни. Це якщо вам щось треба просувати бистренько. Єсть шампунь мило для дітей з народження, гіпоалергенний для купання. Будь ласка, ось такий набірчик. Так. Потім, що тут? Отакий комбінезон від 0 до 12 місяців. Теплий, гарної якості. Розпаковувати зараз його не буду. Так, книжка від народження до року маля і ви. Ми ще не відкривали, не читали. Чоловік щось там листав, ну не знаю. Я не дивилася ще, мені нема коли. Так, потім одежа. Одежа тут кольори жовто-зелені і білі. Ось такі кольори універсальні. Я так розумію, тут з 50 якого розміру? Тут від 0 і до року. Ось написано. Від 0 і до 12 місяців. Угу.
Максимальний розмір получається 74 см. Тут йдуть чоловічки, бодіки, ползуночки. Отаке. Потім маємо ще отаке одіяло. Вообще, якість дуже гарна одіяло. О, дивіться, яка мішутки. Ну, шикарне одіяло. Шикарне. Так. Розвиваючий коврик. Це дуги на нього. Потім тут ідуть ось такі розчосочки, дві штучки. Слюнявчик, це для першого підкорму, ну, дуже зручно, силіконовий. Ось така книжечка «Ментальне здоров'я». Потім, що це у нас таке? Так, це ось сам коврик з іграшками. Так, а це що таке цікаве? Щось тепленьке. Тепленьке, що ми дивимося? Так, входить шапочка фланелева, шапочка фланелева. Так, з 3 до 6 місяців, потім з 6 до 12 місяців по одному, чоловічки з довгим рукавом та штанцями теплі. Розміри 62, 68, 74. Тобто три розміри виходить чоловічків, і до них, коротше, дві шапочки. Давайте подивимося. Ого. Хочеться пощупати якість. Ну, тут все якісне. Якість дуже мені подобається. Угу. Так. Що, хоч один достати, щоб глянути. Приємний на дотик. Так. Три штучки.
Тепленькі такі гарні. Ось такі чоловічки ось. На кнопочках. Ну, це вже на дорослого. Ну, такі гарні. Ого, тут такий 62 розмір написано, але він більшеньке виглядає. Тут більшеньке, як не 62. І ось такі дві шапочки. Ось. Тепленькі. Ну, вже на дорослих. З 6 до 12, а тут з 3 до 6. Ну, це на півроку, десь от пів до года. Так, дивимося далі, що там залишилося. У нас, ой, ось які штучки. Це, мабуть, для купання, да? Іграшки. Чи додатково іграшки, якісь гризунки, брязкальце. В общем, да, для прорізувачі для зубів. Угу. Ну, коротше, іграшки. Так, а це що? Ага, і це також, це ось з цього, от до цих додається. Це чоловік мій отсортував маленькі розміри, якщо мені щось понадобиться окремо. Самі найменші. Ось такі, бачите, бодік. От. Да, 56 розмір. Це він мені найменший повибирав просто з того пакунку. Тобто їх тут багатенько. Такий костюмчик, бачите, гарний, біленький. Тобто, як і на хлопчика, так і на дівчинку. Вони кольори нейтральні, бо мене дуже багато людей відмовляло його брати. От. Але ми вирішили, що ми будемо брати, бо якість гарна. І мені подобається, я не знаю. Люди думають, якщо вони взяли 7 тисяч чи 7800, скільки за нього дають компенсацію, ну насправді оце все, щоб купити, ну ви не купите це все за 7800. Це я знаю точно, бо коли ми собиралися в пологовий, то я на 7 тисяч купила, то і половини цього всього не було на цю суму. От. Якість дуже гарна. Тут і царапочки ось є, такі манюнькі. От.
Дуже багато всього. Ось, бачите, це все, це будь-які чоловічки, коротше, ползуночки. Отака штука. До речі, кришку від цього бебі-бокса. Сам бебі-бокс, я знаю, багато у нас в Харкові, коли обстріли, і дівчата спускаються з дітьми в бомбоубіжище. Прикра ситуація. Ну, ми самі столкнулися з тим. Ми, звісно, просиділи 3 ночі під обстрілами на Пасху в коридорі. Але хто спускався в бомбосховище, то брали цю коробку і використовували як кроватки в бомбосховище. Туди клався ось отакий цей матрасик, він йде це з бебі-боксу. Вот, я його кладу в цю кришку, застеляю пеленками, і в мене пеленатор. Тобто з цією кришкою від бебі-бокса я зекономила 10 тисяч на тумбі-пеленаторі, грубо говоря. Ну, не бачу смисла його купляти окремо, так як, ну, на півгода вам він нужен. А потім що? А потім він вам, ну, уже не потрібно. Поэтому в мене з цим справляється ось ця кришка з бебі-бокса. Тут лежить цей матрасик, застелила пільоночки. Тут у мене на столі все необхідне, памперси, масло, крема. Я собі кладу, що мені треба. І дитину тут переодягаю. Тобто такий експрес-огляд бебі-боксу 2025 року, квітень місяць. А там робіть виводи самі, кому треба, кому не треба, кому краще гроші. Тобто уже кожен вирішує для себе. Ось, це все сюди входить. Так що дивіться, самі скільки речей, і одіялка, і одежка, і, ну, і памперси. Там тільки памперсів ви можете порахувати, наскільки це коштів виходить. Тут іще був градусник для водички, така каченятко. Я його витягнула вже в ванночку, поклала, тому тут його немає. А так він входить також до комплекту в цей бебі-бокс. Ну, все, дякую всім за увагу. Всім гарного дня і мирного неба над головою.